Казка про Петрика, який навчився бути вдячним. У мальовничому селі, серед зелених пагорбів і соняшникових полів, жив собі хлопчик на ім'я Петрик. Йому було 8 років, і він був дуже розумний, спритний, але трохи невдячний. Чому трохи? Бо коли йому щось дарували чи допомагали, він кивав, але рідко казав щире дякую. Це ж і так повинні, думав собі Петрик. Я ж дитина. Дорослі мусять мені допомагати, а друзі ділитися. Його мама, добра й терпляча жінка, не раз намагалася пояснити, як важливо бути вдячним. Подяка – це не просто слово, це знак поваги до того, хто зробив для тебе щось добре, казала вона. Але Петрик усе кивав, а потім знову забував. Одного разу, у переддень 1 вересня, тато подарував Петрикові новий рюкзак із супергероями. Петрик узяв його і одразу побіг до друзів хвалитися. Навіть не сказав татові дякую. Тато нічого не сказав, тільки зітхнув. Тієї ж ночі Петрик прокинувся від дивного світла у кімнаті. Над його ліжком літала маленька, але дуже яскрава істота, схожа на світлячка з крилами метелика. «Хто ти?» – злякався Петрик. «Я Лусинка, фея подяки», – усміхнулася істота. «Я бачу серця дітей, і в твоєму не вистачає вдячності». «Яке ще серце?» – пробурмотів Петрик. «Я ж нічого поганого не робив». І це правда. Але інколи не лише зло ображає. Байдужість і невдячність теж ранять. І що тепер? Ти мене покараєш? Ні, я просто покажу тобі 3 історії, а далі вирішуй сам.
Лосинка махнула крилами, і Петрик опинився на величезному полі. Пшениця коливалася на вітрі, а сонце пригрівало. Чоловіки і жінки втомлено працювали, жали, в'язали, носили мішки. Це хто? Спитав Петрик. Селяни, вони вирощують хліб. А хліб просто в магазині продається. Ні, любий, перед тим, як потрапити на полицю, він проходить довгий шлях. Перед Петриком промайнуло, ніби в кіно, як зерна сіють, як піклуються про поле, як жнуть, як роблять борошно, тісто, печуть у пекарні. І ось на столі з'явився звичайний буханець хліба. У ньому праця сотень людей. А ти коли востаннє подякував за хліб? Петрик схилив голову. Ніколи. Я навіть не думав про це. Наступним вони опинилися у знайомій хатині, бабусиній. Бабуся саме в'язала носочки, тихенько співала пісеньку. Це моя бабуся Марія, зрадів Петрик. Вона найкраща. А ти завжди їй це кажеш? Ну, вона ж і так знає. Лосинка махнула крильцями, і Петрик побачив, як бабуся вночі підходить до його ліжка, поправляє ковдру, залишає біля ліжка теплі шкарпетки, як тихенько кладе у його рюкзак печиво й записку з побажанням гарного дня. Вона тебе дуже любить, промовила фея. А скільки разів ти подякував їй за це? Петрикові стало трохи соромно. Я не знаю. Мабуть, ніколи. Потім фея перенесла його на шкільне подвір'я. Там він побачив себе і своїх друзів. Петрик сміявся, грав у м'яча, їв цукерки.
Поруч сиділа дівчинка, його однокласниця Соломійка. Вона тихенько плакала. Петрик у спогаді лише глянув на неї, але не підійшов. Що з нею було? Спитав Петрик. Її песик захворів того дня. Вона шукала підтримки. Я не знав, прошепотів хлопчик. І не спитав. Але дивись, що вона зробила наступного дня. Фея показала, як Соломійка, попри сум, подарувала Петрикові листівку на день народження і принесла домашнє печиво. А ти їй подякував? Мабуть, ні. Петрик відчув, як у нього щось защеміло у грудях. То я, виходить, поганий. Фея поглянула на Петрика і сказала: Ні, ти просто не задумувався. Але тепер ти знаєш і можеш усе змінити. Вранці Петрик прокинувся іншим. Першим ділом він побіг до тата і сказав: Татку, дякую за рюкзак, він найкращий. Тато здивовано посміхнувся. Будь ласка, синку, мені приємно це чути. Потім хлопчик зайшов до кухні, обійняв маму і бабусю. Дякую вам за сніданки, за турботу, за тепло. Бабуся зраділа так, що аж очі засяяли. У школі Петрик підійшов до Соломійки. Пробач, що тоді не спитав, як ти. Я дізнався, що твій песик захворів. Це сумно. І дякую за листівку і печиво. Соломійка посміхнулась крізь здивування. Дякую тобі, що помітив. Відтоді Петрик змінився. Він не просто говорив дякую, він відчував його. Дякував за смачний обід, за цікаві уроки, за підтримку, а ще вчив інших цього. І щовечора, коли він засинав, бачив у снах маленьку фею, яка усміхалася і махала своїми срібними крильцями. Вдячність – це не лише слово, це повага, турбота і доброта у дії. Коли ми щиро дякуємо іншим, ми стаємо кращими, а світ теплішим. Якщо тобі сподобалась казка, підписуйся на мій канал, щоб не пропустити наступні.